Весна принесла мені сюрприз на грядку. Он він стоїть у клубніці з похиленою шапочкою. Коли я побачила, що це виросло таке на городі, я подивилася в інтернеті. Це гриб. Але я ніколи не бачила їх. Можливо, на картинці бачила, а так ніколи не стикалася із такими грибами. Насправді це гриб придатний до вживання. Така в нього шапочка цікава, наче вив'язана. Зблизька він виглядає так, похилився. І колір у нього такий зливається із старим торішнім листям. В листі його важко розгледіти. Але ці гриби не живуть поодиноко. Де є один грибок, там обов'язково <clears throat> знайдете іще грибки. А он в клубніці в мене за другий росте. У листі майже його не видно. Но на зеленому фоні листя то його видно добре. А там притаїлися трошки більше, але то вже на сусідській грядці. Але підемо подивимося. Ось стоїть весняна краса. Такі симпатичні грибочки. <clears throat> Вони починають рости <clears throat> у квітні місяці. Навіть в кінці березня почали рости, коли тепла погода. І при теплій погоді вони виростають до п'ятнадцяти сантиметрів. І ці гриби теж такі немалі. Ось дивіться, який гриб. Він мені в руку, в долоню входить, цей трошки менший. А подалік ще ціле сімейство. Вон за ревенем заховалася краса.
Це для мене гриби незвичні. Я привикла, що гриби збирати потрібно завжди в осінь. І завжди такі гриби, як синюхи, маслята, опеньки, білий гриб. Отакі гриби я сміливо кладу до корзиночки. А тут вийшла на город, а тут такий сюрприз. Ці теж такі грибочки ростуть великі, вони вже виросли. Ну, от попробую. Отой самий крайній, отой він самий більший, ці трошечки менші. Але дивіться, ось теж. І на дотик вони такі цікаві. Ну, я їх не рву, готувати я їх не вмію, але, напевно, приготувати так, як звичайні гриби, і вони були б смачні. А якщо роздивитися отак уважно навкруги, то можна знайти іще один грибок, ось сам стоїть. Симпатюлька ти такий сховався. Ось дивіться, старе листя і грибочок. Тут шапочка трошки ясніша, а як трошечки темніша шапочка, так він так замаскирується, що його і не знайти, і не побачити. Ось такі весінні ранні грибочки. А починають вони рости, коли сходить сніг, павучок, і вони зразу починають рости. Такий в мене сюрприз на городі. Ці симпатичні гриби називаються сморчки. І ростуть вони з ранньої весни. Але в лісі вони такі, не такі розкішні, як тут, вони тягнуться трошки так вверх, тому що вони полюбляють світло. І ростуть у лісі з тієї пори, поки не розвинулося ще листя, поки їм є доступне світло. А на городі вони от виросли такі розкішні, гарні, симпатичні грибочки.
Із цікавості, чи ростуть сморчки у хвойних лісах, ми на велосипедах приїхали до лісу подивитися. Але скільки пройшли по лісі і не зустріли, не побачили навіть ніде ні одного такого грибочка. І, напевно, вони в таких хвойних лісах не ростуть, темно їм. Знак на дереві. Дві білих полоски, посередині червона. Це знак, що це туристична дорога. Тут можна їздити велосипедами, пішки ходити, навіть машини проїжджають. І отак на відстані, на певній відстані такі знаки на деревах є позначені, і люди бачать, куди, куди йде туристична стежка, куди можна йти. Ось такий весняний гарний ліс. Під ногами мох. Мох стелиться прямо ковром. І такий він м'який-м'який, а як стати, то так утопаєш у ньому. А ось стоїть мій помічник, на якому я їду. Дуже красиво в лісі зараз, дуже красиво. І дуже гарно співають пташки. Ми зустріли одну молоду пару, яка йшла із собакою, і зустріли дві пожилих жіночки, котрі їхали на велосипедах, приїхали у ліс, посідали. Одна привезла стільчика з собою, а друга сіла на пеньку і сидять, відпочивають, розмовляють. Це лісова дорога, ґрунтова, а в лісі там роблять уже асфальтну гарну дорогу. Вона поїхала помаленьку.
Можеш приблизити ту, ту штучку, попробувати на двойку,
О!
на четверку, там, чи на п'ятдесят.
Ой, диви, як хорошо видно. Ой.
Ти знімаєш?
Так.
Вона до нас іде.
Маленька, боїться. Йди, йди, не бійся, йди.
А скільки зараз часов? Десь коло часу ночі.
Так, пів першого.
Саренка в гості зайшла до нас. Іди до нас на грядку. Поїхали помаленьку, вона може за кущами та й вискочить. Ні, вона ще на машину цибне. Вона боїться. Треба її випустити, Толя.